Медична громадськість Прикарпаття з'їхалася до Коломиї. Ініціатор зустрічі – депутат обласної ради, член комісії з охорони здоров'я, лікар Володимир Кифорук. На базі місцевої інфекційної лікарні, яку очолює пан Кифорук, провели конференцію. На засіданні обговорювали реформу медицини Івано-Франківщини.
Більше півсотні медиків зі Снятина, Городенки, Косова, Верховини приїхали у Коломию на конференцію. Це якраз ті прилеглі райони, які у майбутньому можуть бути у складі госпітального округу. Концепцію розвитку охорони здоров'я Прикарпаття на шістнадцятий-сімнадцятий роки затвердили на обласній колегії п'ятого жовтня. Але це тільки плани Департаменту охорони здоров'я. І важливо, аби висловили своє бачення лікарі, розказавши, як ця госпітальна база має виглядати практично. Чи готові сусідні райони і так само Коломия до такої перебудови, зокрема згортання ліжок чи закриття деяких відділів. Як далі будуть працевлаштовані ці люди? Це основна тема зустрічі, розповідає Володимир Кифорук, який хвилюється також ще й за долю інфекційної лікарні.
Я, як депутат обласної ради трьох скликань, не можу допустити, ну, в тому числі і інфекційну лікарню хотіли закрити, ну, або перевести в відділення. Зараз пройдеться, подивиться, я вам покажу все. Тут вкладено п'ятдесят мільйонів гривень державних. І маючи таку величезну проблему, як вірусні гепатити Б, С, ВІЛ, СНІД, ну, то в нас десь біля семисот це ті, що не обстежені. Тобто перспектива розвитку і збереження інфекційної лікарні, котра була у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, ще нас ще не було на цьому світі, розумієте, була утворена. Хтось при, до приходу радянської влади її відкривав, напевне, що не має права її закривати, так як і я. І тому громада міста. Це не стоїть питання лише про інфекційну лікарню, а про наші заклади міста обласного значення – Шкірвен, ТУБ, онко, інфекційна лікарня і про центральну лікарню в тому числі.
Володимир Кифорук вважає, що варто уважніше переглянути дохідну частину бюджету.
Держава і влада робить висновки по розхідній частині. А де дохідна частина того бюджету, розумієте? Я не можу з цим змиритися. Скільки було обіцяно, скільки інвестицій, скільки дохідної частини, де той прибуток? Чому так останні ці два роки катастрофічно зубожіло населення, і в тому числі медики, у три рази став рівень нижчий. Ми будемо вимагати хоч, хоч би в два рази підвищення тої заробітної плати, тому що ці медичні працівники і вчителям, вчителям обіцяють, і нам обіцяють на тридцять відсотків в сімнадцятому році. Це не вихід з ситуації, тому що ми купуємо в еквіваленті, а отримуємо В гривнях.
Аналізує бюджет дві тисячі сімнадцятий головний лікар Коломийського районного центру первинної медико-санітарної допомоги. Богдан Джелапин вважає, що державна медична скарбниця особливо не змінилася. Збільшення на двадцять чотири мільярди – це практично ті гроші, яких не вистачало медицині у дві тисячі шістнадцятому році. Лікар впевнений, що Міністерство охорони здоров'я й далі продовжуватиме свою позицію щодо скорочень закладів вторинного рівня надання допомоги. Коротко пояснює, що являє собою реформа, презентована МОЗ.
Концепція нового фінансування. Перше, це є друге запровадження референтних цін на ліки та реімбурсацію коштів за ці ліки. Третє – введення медичного страхування. І четверте – розмежування чітке рівнів надання допомоги первинного, вторинного, третинного рівнів допомоги. Як буде запроваджено це в новому році, практично кошти мали б йшли по першій питанню, тому що я сказав, за пацієнтом практично, як буде контролюватися, як лікарі будуть набирати собі цих пацієнтів, відповідно будуть отримати кошти. Моделі такої на даний час немає. Це є презентація того, що хоче запровадити МОЗ. Ми побачили, що фінансування у дві тисячі сімнадцятому році не відбудеться в цілому. Зокрема, позиція МОЗу і Мінфіну дещо у збільшенні цін на лікарські засоби, значить, що складає приблизно два і чотири мільярди, це є п'ятдесят відсотків від бюджету на охорону здоров'я. Значить, це не дає змоги знову ж таки забезпечити ту статтю Конституції сорок дев'ятої про безоплатне та доступність лікування хворих. Значить, медицина охорони здоров'я на грані чогось практично, не знає, куди рухатися, їй, якщо підкажуть чітко практично, але забезпечивши всі фінансові ресурси.
Іван Явдошняк, голова постійної комісії районної ради з питань охорони здоров'я, розповідає, що заробітна плата медикам Коломийщини частково погашена, але оптимізація медицини таки потрібна.
На даний час, наскільки мені відомо, будуть скорочувати стоматологів по сільських амбулаторіях. А також планується скорочення на п'ять ліжок травматології, п'ять ліжок хірургії, на п'ять ліжок онкодиспансеру. Так само по інших там ще є плани скорочення. Ну, щоб вийти на дві тисячі сімнадцятий рік сорок-сорок п'ять ліжок на десять тисяч населення.
Галина Досин, Андрій Гаращук, події ен те ка.